Всім привіт, з вами я Ендермен, і сьогодні ми з вами. Ти. Агов. Аго. Ем... Гаразд. Що тут? Так, я знаю, що ми не дуже ладнаємо, але краще почати примирення, ніж нічого не робити. Отже, ти допомагаєш знайти один артефакт. Артефакт в пеклі, а я тобі меч короля Ендер... Е... Енду... О! Який він мені віддав на збереження до приходу достойного. Артефакт — це особлива зірка Незеру. Вона буде в одній з фортець, коли ти її знайдеш, я сам до тебе прийду. Ем... Слухай, кажан, якщо ти мене чуєш, я згоден. Ну що, меч це, цей прикольний, да і контент не, за, не завадить. Тому воу. Ну все, ми в пеклі. Ну і тепер починається справжнє пекло. Треба знайти фортецю нову. О, що ж, я знайшов фортецю цю і мені тут треба знайти. Та йоу! Довбані ці фрити, вони задовбали мене вже. Навіть по фортеці нормально не походиш. Що ж. Ем... Давайте шукати. О, знайшли. Що ж. Ем... Зірка короля Незеру. О! А, голова. Що ст- Стоп. Ах ти ж суть. А, гаразд. Ютуб забанить. Так. Ага. І що мені тут робить?
Угу. Ти, ти хто такий? Ну. Логічно, логічно. Післязавтра тебе відведуть на зустріч з королем пекла, сьогодні відпочивай. З ким, з ким, бля? З ким, з ким, бляха-муха? Ви... Е, щось відчуваю, в наступній серії буде якийсь триндець. Триндець. М. Ну, а поки що... Що я можу сказати? Ти дякую всім за перегляд цього відео, гарного всім дня, вечора, ночі та до побачення.